Шановна церква, хотів, знаєте, про що сьогодні з вами поговорити? Ось про ці слова, які записані позаду мене. О, благодать. Цікаво, якщо б я запитав ось так по черзі кожного із вас, що ви можете сказати, що для вас слово благодать? І я впевнений, щоб кожен би описав це слово по-різному. Чому я так стверджую? Тому що я це вже робив, і дійсно, що цікаво, для кожної людини слово благодать він бачить по-різному. Але що я цікаво помітив, що більшості із людей описує це слово і порівнює його з милістю. Але є одне но, що милість, благодать і закон, вони відрізняються. І зараз я вам хочу навести практичний приклад, вже деяким людям знайомий. Це приклад, що таке закон, що таке милість і що таке благодать. Водіям знакомо, що один із найбільших штрафів взагалі, хто знає, який один з найбільших штрафів? Вже хтось знайомий чи ні? Тримати телефон, а ще гірше розмовляти по телефону. І ось коли вас зупиняє поліцейський, коли він побачив, що ви розмовляєте по телефону, чи ви його навіть тримаєте у руці, він вас зупиняє. І що таке закон? Є от три напрямки. Перше – це закон. Закон ніяких слів. Поліцейський підходить, виписує вам штраф, і все, на цьому все закінчується. Другий напрямок – це милість. Що таке милість? Це коли вас поліцейський зупиняє, робить усне попередження, каже, більше так не робить, бажає щасливої дороги і відпускає. А що таке благодать? Це коли вас поліцейський зупиняє, не робить ні усного попередження, не виписує штраф, а придивляється спочатку на вас, а потім на ваш телефон і каже: друже, а щось у вас тільки 13-й айфон, ось у мене 17-й, візьміть мій, вам так буде краще і спілкуватися, і ви там можете більше робити. Бажає щасливої дороги і відпускає. Ось це благодать. Можливо, хтось з вас скаже, ну ні, це неможливо, це неможливо. Але я скажу так, що в нашому залі є поліцейські, які теж робили такі речі. Тому благодать – це те, коли ти не очікуєш. Це те, чого ти не заслуговуєш. І думаю, що люди, які вже багато років вірять, вони відчували це у своєму житті, коли ти отримав те, на що ти не заслуговував. Візьму ще один, це якби була більше ілюстрація, да, я хочу вам взяти ось практичний приклад із життя.
Одна церква будувала на своїй території приміщення, і для цього потрібно було зробити котлован. Ну і вони найняли ескаватор, людину, яка вміла їм керувати, поїхала спочатку на базу, взяла цей ескаватор, їхала якусь відстань і по дорозі зустріла іншу людину, яка почала лопатою копати яму. І він бачить, ну, як це почав працювати, так подумав: о, класно, ще одна людина сьогодні буде працювати, і поїхав. Пройшло декілька годин, вони зробили цей необхідний потрібний котлован, і людина з церкви поверталася вже на базу з цим ескаватором. І бачить, як ця людина, яка працювала лопатою, зробила невеличку ямку. Ну і він вирішив зупинитися, підходить до цієї людини з лопатою і каже: слухай, ви не проти, якщо я вам допоможу? Ні, не проти. Він зробив 3 рази ковшом, і необхідна яма була викопана. 3 рази. І людина з цією лопатою так і залишилася стояти, каже: ви знаєте, велика вам подяка, я навіть такого не очікував, бо я цю яму збирався робити 2 дні, а ви її зробили за 5 хвилин. Ось так, благодать неочікувана, коли ти щось починаєш робити, і до тебе приходить вирішення ситуації. Ще один момент. Я чув, не знаю, як ви, але я чув таке щось в житті. Люди, які знов з великим досвідом у християнському світі, кажуть: ну, ти знаєш, якось на початку я більше відчував благодать і любві до себе, ніж зараз. Це було якось частіше до мене. Що я вам хочу сказати? Для мене це приклад батька. Коли дитинка маленька, батько може гратися з дитинкою, може купати цю дитинку, може годувати її. Але коли ця дитинка стає дорослою людиною, батько не перестає любити, батько не перестає проявляти свою любов. Він просто робить її по-іншому. Але чим мені подобаються стосунки з Богом, що Господь, Він поступає по-різному. Іноді Він може з нами бути, от як з цією маленькою дитинкою, коли ми вже і дорослі. І от за це велика дяка, що Господь завжди проявляє свою любов і благодать. Що я ще люблю, це спілкуватися з неоцерковленими людьми. І завжди даю їм запитання стосовно наших якихось християнських слів, християнських термінів. І в цей раз я зробив те ж саме. І мені було цікаво почути про те, що для них є благодать. І я зробив це набагато більше людей запитав, але ось зупинився на цих трьох. Благодать – це не про матеріальне. Це можна тільки відчути, коли хтось потурбувався про тебе найкращим для тебе образом чи чином. А ти навіть і не мріяв про таке. Благодать – це радість. Благодать – це відчуття гармонії, коли ноти знаходяться на своєму місці. Отак нецерковлені люди описують слово благодать. Тепер питання для вас ще раз. Скажіть, будь ласка, де перший раз у Біблії описується слово благодать? Хто пам'ятає? Можливо, книга яка? Хтось пам'ятає?
Буття. Тоді правильно, це вже перша частина. А який герой? Хто пам'ятає, може? Ной, да. Перший раз благодать ми можемо знайти у книзі Буття, де написано «Ной же обрел благодать перед очами Господа». Так що Діма сьогодні мотивував почати читати Буття. Ось це ще один раз це ми підтвердження, що дуже цікаво вивчати і більше дізнаватися про Біблію. І зараз я хочу поділитися з вами декількома видами благодаті. Можливо, навіть хтось і не знав, але існує декілька видів благодаті. Я не буду там глибоко це теологічно занурюватись, просто поверхнево ми пройдемося, щоб більше це було для вас інформація, щоб ви знали, як воно працює у вашому житті, у житті оточуючих вас людей. І перша благодать, з якої я хочу почати, це благодать, вона називається загальна. Вона поширюється на все людство без винятку. Вона не спасаюча, але вона підтримує життя. Ви знаєте, що Бог створив сонце, Бог створив небо, Бог створив землю, Бог створив луну, Бог створив зірки. І що би було, якби хоч маленька відстань змінилася між сонцем і небом? Ой, сонцем і землею, ви знаєте, да? Що би було з останньою? Ну, це все в географії вивчали. Але все знаходиться під контролем. Як написано в Писанні, Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных. Чому ця благодать називається загальна? Тому що вона для всіх людей, як для віруючих, так і для невіруючих. Уявіть собі, якби ось на 15 хвилин не було б повітря на землі. Ну, як відомо всім, така вивіска висіла, технічна перерва 15 хвилин. Чесно кажучи, навіть не хочеться уявляти, тому що Бог проявляє свою любов і благодать кожного дня, кожного дня для кожної людини. Бог завжди поруч. Бог, Він дуже сильно нас любить. Цінуємо ми, пам'ятаємо ми, дякуємо ми за те, що ми маємо цю благодать щодня, яка для нас і для оточуючих нас людей. Наступна благодать, яку я хотів би з вами розглядати, вона називається спасительна або спасаюча. Це дар Божий, що дарує спасіння, дарує вічне життя і дарує прощення гріхів через віру, а не за наші заслуги. І ось місце, яке я, да, хочу з вами прочитати. «Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех человеков. Я, говорит Господь Бог, не хочу смерти грешника, но чтобы грешник обратился от пути своего и жив был». І ви знаєте, важливо пам'ятати, що спасіння людина не може отримати сама.
Тому що сказано в Слові Божому: «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился». Ще раз підкреслю, що важливо пам'ятати, що людина не може отримати спасіння сама. Йдемо далі. Наступна благодать – це навчальна. Що вона робить? Да? Вона працює в людині, наставляючи на істинний шлях, це по-перше, навчає жити благочестиво та відкриває божественні істини. І вірш, який ми можемо тут подивитися. «Благодать, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке». Який приклад цієї благодаті? Навчання. Ви знаєте, що кожен день у віруючої людини є духовна боротьба. Якісь спокуси, якісь труднощі, і невідомо, як ми можемо себе правильно повести, як це правильно зробити шлях. І буває так, що ми вже знаходимося у самій спокусі. Але що в цей момент відбувається? Ми згадуємо якісь вірші, які ми вивчали, хтось в недільній школі, хтось уже в дорослому віці читав Слово Боже, і воно у нас появляється в голові. Чи ми згадуємо слова якогось проповідника, чи ми згадуємо слова якоїсь пісні. І в цей момент ми зупиняємося, на 180 градусів повертаємося і знову йдемо в сторону Бога. Це один із прикладів благодаті навчальної. Другий приклад – це коли десь чи на роботі, чи на вулиці ми зустрічаємо людину, можливо, навіть буває це, от як дуже сказано, ну, часто буває з начальствуючими, да? З людьми, які, здається, що він більше знає нас, але в цей момент, коли ми починаємо говорити духовні речі, Бог так говорить через нас, що ми навіть не розуміємо, що ти поговорив з людиною, вона з тобою погодилась, потім ти відходиш від неї і думаєш, як це я сказав, ну звідки це взялося? І от саме це є теж благодать навчальна. Тому дуже важливо бути гарними учнями, вивчати Слово Боже, вивчати Писання, практикувати його. Йдемо далі. Це благодать. Ще, да, от хочу, мабуть, все ж таки ще, да, зупинитися на цих віршах. Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Придите, дети, послушайте меня, страху Господню научу вас. Ідемо далі. Це благодать своєчасна або вчасна. І вона приходить саме тоді, коли людина більше всього в ній потребує. Ви знаєте, Один із моментів, ну, гарного прикладу, тут може маленький малюнок, але це гарний приклад з Іосифом. Ну, мені сподобалось в Біблії, що я знайшов. Уявіть собі момент, я трошки так прочту. Когда Иосиф пришел к братьям своим, они сняли с Иосифа одежду его, одежду разноцветную, которая была на нем, и взяли его и бросили его в ров. Ров же тот был пуст, воды в нем не было. И сели они есть хлеб, и, взглянув, увидели, вот идет из Галаада караван измаильтян, и верблюды их несут, стираксу, бальзам и ладан, идут они отвезти это в Египет. И сказал Иуда братьям своим: что пользы, если мы убьем брата нашего и скроем кровь его? Пойдем продадим его измаильтянам, а руки наши да не будут на нем, ибо он брат наш, плоть наша, братья его послушались. И когда проходили купцы мадиамские, вытащили Иосифа из рва и продали Иосифа измаильтянам за 20 серебряников, а они отвели Иосифа в Египет. Про що це я? Ви собі уявіть, це не зараз, коли у нас на дворі, да, вже 21 сторіччя, це в той час, коли караван, ну, він проходив не то, що там раз в півгодини чи раз в годину, тобто це міг караван проходити раз в місяць. Але саме в цей час відбулася ця подія, коли Іосифа вже збиралися вбивати, звідки з'явився цей караван? І цей караван дав шанс рухатися Іосифу далі. Бо саме це і є своєчасна або вчасна благодать. Ви в своєму житті 100% це відчували. Ну, тільки згадайте, коли якось потрібний дзвінок. От саме в цю мить хтось вам подзвонив і сказав щось потрібне, чи підбадьорив вас. В сам момент здається, що немає грошей на карточці за щось заплатити, але в самий останній момент приходить потрібна сума, і ви можете заплатити за щось. Бо це є своєчасна, да, благодать. Кожен з нею стикався. Дуже багато стикалися зі своєчасною благодаттю теж люди, які переживали от ганіння, про яке вже було сказано. І наступна благодать, до якої ми будемо йти, випереджаюча, опереджаюча. Да? І що таке випереджаюча благодать? Тут ви можете на малюнку побачити героя, всім відомого з діянь, це Стефан. Так ось, цікаво, ця благодать діє ще до того моменту, коли людина рухається до спасіння. Це ось гарний приклад, що мені сподобалось. И, выведя за город, стали побивать его камнями. Свидетели же положили свои одежды у ног юноши именем, кто помнит, кто был этим юношей? Савл, да, Павел. И написано, и побивали камнями Стефана, который молился и говорил: Господи Иисусе, прими дух мой. И, преклонив колени, воскликнул громким голосом: Господи, не вмени им греха сего. И, сказав сие, почил. Цікаво, можливо, в цей час, коли він написано, да, Господи, не вмени їм гріха, І сказав, що почав, може, в цей момент він і дивився на Савла, ми не знаємо, ну, можемо здогадуватися, але вже було сім'я, таке малечке сім'ячко, да? Ну, покладено у Савла, у Павла. Ось це є. Ви навіть не здогадуєтесь, як Бог вже з вами працює і як Він працював до вашого покаяння. Цікаво, да? Відбуваються моменти. Ось, наприклад, практична історія вам розкажу. Покаялася одна доросла людина, а у нього, Анатолій його звали, у нього була сестра, віруюча. І він до неї підходить, коли він покаявся зовсім від іншої людини, він підходить до своєї сестри і каже: сестра, я не розумію, її звали Ніна, чому ти мені ніколи не розповідала про Христа? От, ну як, ти ж віруюча людина, ти мені ніколи не розповідала. А він жив в великому будинку, вона каже, можна тебе на хвилиночку? Да, пішли в іншу комнату. Вони заходять в іншу комнату, вона каже, відкривай шкаф. Він відкриває шкаф, а там християнська література декілька метрів. Розумієте? Тобто вона постійно йому дарувала, постійно говорила. Але він це не чув. Але це сім'я, воно було покладено. Навіть ви, коли поспілкувалися з кожною людиною десь на вулиці, на роботі, в транспорті, ви зробили це сім'я. І це є для тієї людини якраз благодать випереджаюча. Тому продовжуємо сіяти слово. Воно не просто так. Для когось через вас працює ця випереджаюча благодать. Ідемо далі, благодать відновлююча. Чесно кажучи, слава Богу, і вона дуже подобається. Приклад Петро. Всі знають цю історію, хто читав Писання. Це можна і навести Давида, але я зупинився на Петро. Тогда Господь, обратившись, взглянул на Петра, и Петр вспомнил слово Господа, как он сказал ему: «Прежде, нежели пропоет петух, отречешься от меня трижды». И, выйдя вон, горько заплакал. Здається, все, у Петро все закінчилось, він відрікся від Ісуса Христа, сказав, я його не знаю, але ні, благодать працює, вона відновлює не тільки Петра, не тільки Давіда, а й кожного з нас. Оце можливість знову повернутися до Ісуса, знову примиритися і просити своє прощення. Ще вірш, который я хотел поделиться. «Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая перед Отцом Иисуса Христа праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, не только за наши, но и за грехи всего, всего мира». Но одне важливе попередження. То, що присутня відновлююча благодать, не означає, що все можна, що ми можемо грішити, що все буде добре, Господь змилується. Це дуже пам'ятати важливо. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью.
І ще одна благодать зберігаюча. Вона підтримує віруючого ось у вірі пройти цей весь шлях, який він іде. Не бойся, ибо я с тобою. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего? Но если бы и она забыла, то я не забуду тебя. Хочу сказати ніколи, бо це так і є. Ну, Бог нас ніколи не забуває. Він постійно ось так рухається поруч з нами. Він завжди нас підтримує, веде і направляє. І хотів би, ось такий вірш є, щоб це, може, був як і девіз наш. «Итак, мы, приемля Царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом». Чтобы Бог работал через нас к тем людям, которые еще не знают Его. Чтобы мы были вот этим проводником. І цікава історія, сьогодні дуже багато таких цікавих історій, да, вони дуже схожі, тому що це люди одного періоду. О, благодать! Християнський гімн. Я думаю, що хтось із вас його співав, і він майже у всіх країнах світу співається, і дуже відомо, його написав Джон Ньютон. Історія Джона Ньютона дуже цікава. Він взагалі народився під Лондоном у католицькій сім'ї. Він знав, як молитися, він знав духовні теми, він читав Біблію. Але в один момент помирає його мама, і молодим він іде працювати на корабль, який займався работорговлею. Тобто, і, звичайно, це робота така важка, там не можна бути м'яким, він став злою людиною, такий поганий характер, погана поведінка. І одного разу вони плили на цьому кораблі з рабами по Атлантичному океану. І відбувся великий шторм, дуже великий шторм. І все, здавалося, що всі загинуть. І в цей момент Джон Ньютон вийшов на палубу і просто почав молитися, звертатися до Бога. Він робив це з самого дитинства. Він почав молитися. І що відбулося? Бог зробив чудо. Шторм зупинився, і всі вижили. Повернувшись додому, Джон Ньютон змінив своє життя. Він одружився, він змінив роботу, пішов працювати в інше місце. Більш того, він став священником і він став вчителем теології.
І з часом, коли пройшло десь, я не пам'ятаю, скільки, здається, 20 років, він вирішив от викласти в віршах і у пісні разом зі своїм другом про своє життя, про зміни в своєму житті, які відбулися. І вони написали дуже багато християнських гімнів, і один із них «О, благодать». І от зараз я хотів, щоб ми разом, да, заспівали цей гімн. А той, хто ще не має стосунків з Богом, хто не має стосунків з Ісусом, можливо, комусь, а хтось мав, але зробив паузу в цих стосунках. Ви можете вийти, як якийсь час це зробив Джон Ньютон, у шторм свого життя, помолився, попросив прощення у Христа, і його життя змінилось. Можливо, сьогодні так само цей день, коли ви можете вийти, нехай це буде палуба для когось, вийти і попросити прощення у нашого Бога, у Ісуса Христа. Бог любить. Бог проявляє благодать до кожного із вас.